Амінь. Покрила смерті життя тінь. Душе моя, за твою злобу і за провини, за гріхи Христос пішов на смерть до гробу, тому в покуті ти терпиш, бодай на хвильку з ним терпи. Христос пішов на смерть до гробу, тому в покуті ти тепер, бодай хвилинку з ним терпи.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворящий страшних Христових таїн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дай ми вдосконали, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. О мирі вийдім.
Амінь. В імені Господнім.
Господові помолімся.
Господи,
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам і ієреям Тобою, і владі, війську, народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклін посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословен Господь на вас і благодаттю, людинолюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і святих замучених 40 святих замучених у Аморії, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Господи, Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія і пустомовства віджени від мене. Дух нечистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні.
Амінь.
Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівый за нас страсти,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе у покой, і збережи їх у блаженнім житті, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой і душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших спочилих слуг Божих, яким пам'ять творимо, і щоб проститися їм всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь благословив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, і диявола переміг, і життя світові Ти йому дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки втекла боль і печаль, зітхання і всяке прорішення, вчинене ними словами чи ділами, або думками, як благий людинолюбний Бог, прости. Бо немає людини, яка жила, не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя правда повіки, і слово Твоє є істина. Бо Ти воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, яким пам'ять творимо, Ярослава, річне поминання творимо, за померлого Олексія, якому 40-денне поминання творимо, за померлих Василя, Надії, Стефанії, Івана, Катерини, Олі, Марії, Володимира, Федора, Зої, Володимира, Уляну, Анастасії, Василя, Феодосії, Івана, Михайла, Марії, Ганни, Наталки, Олексія, Тодосія хрещення, Людмили, Володимира, Поліни, Феодосії, Розалії, Василя, Миколи, Євгенії, Миколи, Григорія, Івана, Василя, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних схвальних апостолів, преподобних богоносців наших всіх святих, і тих, що переставилися від нас в оселях праведних, оселі на лоні Авраама, покої до праведних пречистих. І нас помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаємим слугам Твоїм, і вчини їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Ім'я Отця. Вічна
пам'ять.
пам'ять зі святими, упокой, Христе, вічно.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!
Радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між